Мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, хто це до нас поспішає. Так, це веселе кошенятко. Хоче гратися з нами, щоб побільше всього дізнатися. Котик приніс загадки, які сам не зміг відгадати. Допоможемо йому? Добре. Їх на руки надягнемо, в сніжки гратися підемо. Правильно, це рукавиці. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Вірно, це шапка. Лютих не боюся зим, хутром вкриє нас густим. Так, вірно, це шуба. Загадки ми відгадали, як же все це нам назвати? Так, одяг. А теплий одяг для зими ми називаємо зимовим одягом. Давайте скажемо разом. Зимовий одяг. Рукавиці, шапка, шуба – це зимовий одяг. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру «Що це?». Ви подивитесь на картинку та скажете, що це? Що це? Так, це пальто. Яке це пальто? Вірно, це тепле зимове пальто. А це що? Так, це шапка. Яка вона? Так, тепла зимова шапка. Якого кольору шапка? Шапка синього кольору. Молодці, дітки. А це що? Це шарф. Якого кольору шарф? Синього. А скажіть мені, будь ласка, навіщо потрібен шарф? Так, щоб було тепло і горлишко в нас не боліло. А це що? Так, це рукавиці. Якого вони кольору?
Червоні. Правильно. А навіщо потрібні рукавиці? Щоб руки не мерзли. Правильно, дітки, молодці. Так, пальто, шуба, шапка, шарф, рукавиці – це верхній зимовий одяг. Дітки, подивіться. Кошенятко приніс для вас подарунок. Давайте розглянемо цю картину. Настала зима, випав сніг, діти тепло одяглись. Розкажіть, як одягнені діти? Так, діти одягнені в теплий зимовий одяг. Як одягнена дівчинка? Якого кольору одяг? А як одягнений хлопчик? Якого кольору одяг у хлопчика? А зараз трішечки відпочинемо і пограємо. Пальці з першого по п'ятий. Всі у двір пішли гуляти. Зліпили бабу снігову, пташок нагодували. На санчатах всіх дівчаток весело катали. З гірочки спускалися, у снігу валялися, втомлено додому йшли, з'їли суп, на біг лягли. Молодці, дітки, добре попрацювали та весело пограли. І кошенятка багато чого навчили. Але йому вже час повертатися додому. Він бажає вам чудового дня, гарного настрою. До побачення, малята!